До марафону приєднується віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Пані Ірино, добрий день.
Добрий день.
Нещодавно уряд ухвалив рішення щодо примусової евакуації дітей із зони найгарячіших бойових дій. За цими параметрами зараз в таку зону входить Бахмут. Як відбувається після цього рішення евакуація примусова з Бахмута і чи є з нею проблеми?
Ні, якихось великих проблем немає. Ви знаєте, там дуже велика щільність обстрілів і люди виїжджають. Особливо я зараз говорю про діток. У нас там залишилось близько десяти діток.
Є надія, що і ці десять дітей виїдуть?
Звичайно, і ми зробимо все, щоб дітки виїхали якомога швидше.
Ми сьогодні говорили з очільником Авдіївки, і, власне, він нам підтвердив інформацію про те, що ситуація в Авдіївці нічим не відрізняється від ситуації у Бахмуті. На вашу думку, чи треба ухвалювати аналогічне рішення щодо вивозу дітей із Бахмута до Авдіївки?
Таке рішення має прийняти місцева влада і е, пан Кириленко, керівник О В А. Як тільки вони звернуться, ми підтримаємо.
Якщо ми говоримо не про обов'язкову евакуацію, а взагалі про евакуацію дітей із зони бойових дій, то як цей процес проходить? Скільки дітей зараз залишаються на лінії вогню? Які заходи вживаються для того, аби вивести їх звідти?
Ми пропонуємо таку евакуацію. От я повернулася з Харківщини, там, попри те, що є деокуповані населені пункти, залишаються так, е, такі території, які під, під постійним обстрілом. І саме там ми пропонуємо евакуацію для дітей, для жінок, для людей похилого віку. Важко, люди бояться покидати свої місця, люди не знають, що їх чекає, але коли, до прикладу, вчора ми розмовляли з однією пані, яка є опікуном для п'ятьох сиріт, пояснили їй, що вона може абсолютно безкоштовно виїхати, ми їй надамо усю можливу підтримку і допомогу, рішення було прийнято відразу.
Ми до вашої поїздки на Харківщину ще повернемося. Я хотіла би уточнити, а як дітям, які є внутрішньо переміщеними і вимушені виїхати із своїх місць, допомагають облаштуватися в місцях, куди вони переїздять? Чи є якась додаткова допомога держави для таких дітей, для таких родин?
Є, вони отримують додатково так, три тисячі щомісяця на проживання. Крім того, якщо це статусні діти, опікуни отримують відповідні виплати, там в залежності чи кругла сирота, чи напівсирота, а також місцева влада. Вони під постійним контролем тримають питання освіти, бо багато дітей навчаються онлайн, так, вони залишилися навчатися онлайн зі школами, звідки приїхали, а також щодо їхнього здоров'я. Тут основне питання щодо дитячих лікарів, сімейних лікарів, стоматологів. Ці питання ми теж вирішуємо.
Ви нещодавно публічно звернулися до росіян з вимогою надати списки депортованих дітей-сиріт, причому навіть російську мову це зробили, ну, що може хоча б так до них дійде, хоча здається, що жодної мови вони не розуміють, окрім мови сили. Чи ви отримали якийсь фідбек, якийсь відгук на свій заклик?
Ні, поки не отримали, але моїм завданням було саме публічно поінформувати так, щоб і міжнародні ЗМІ, і міжнародні слідчі органи бачили, що ми фіксуємо таке публічне звернення. Я зараз займаюся безпосередньо поверненням дітей-сиріт, статусних дітей, які залишились на ТОТ або були депортовані в Росію. І саме тому я звертаюся до Російської Федерації надати нам списки. Бо якщо дитина батьківська, за неї можуть так сказати або родичі, або знайомі, або в якийсь інший спосіб повідомити про місце перебування. Щодо сиріт, то це обов'язок держави повернути їх на українську землю.
У вас є інформація про те, в яких умовах і де можуть бути ці дітки, і взагалі як їх потім повертати?
Є, ми її збираємо по, можна сказати, по гірчичному зерну. Ми знаємо, що є відповідно волонтери, які шукають таку інформацію, але ворог підступно, цинічно ховає їх, змінюючи прізвища, змінюючи дати народження, щоб ми не могли їх дістати. Я більше скажу, омбудсмен, дитяча омбудсмен усиновила українську дитину, яка була з числа статусних. Ми зверталися з листом до Російської Федерації, де в переліку прізвищ вимагали повернути саме цю усиновлену незаконну дитину. Написали в листі, що у кожної дитини є законний представник, і уявіть собі оце відчуття безкарності, так, і цинізму, коли вони, свідомо знаючи, що це статусна дитина, усиновили, причому зробили це от в такий публічний спосіб. Це доведений склад злочину, і е, пані омбудсмен буде відповідати. Ордер – це було лише початок.
От саме те я хотіла нагадати глядачам, що ця Львова Білова, прізвище цієї жінки, вона отримала ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду, і сто тридцять дві країни, де Римський статут ухвалений, римське право, вони зобов'язані арештувати, якщо вона опиниться на території цих країн, тому буде вона далі відпочивати, мабуть, що десь там на Валдаї біля Путіна. Щодо вашої поїздки у Харків на Харківщину. Наскільки масово люди повертаються до звільнених районів Харківської області? Які у них проблеми виникають там?
Якраз Харківська область їде більше до Харкова, бо обстріли тривають, там дуже велика проблема з гуманітарним розмінуванням.
Угу.
Нам дійсно робить Де Ес Ен Ес все, що може, але нам потрібна допомога міжнародних організацій. Вчора, власне, про це і ми говорили з ними на нараді. Нам потрібна, як я кажу, така протимінна діяльність в частині коаліції. Так, у нас є танкова коаліція, інші види, а нам треба зараз, щоб світова спільнота об'єдналась і допомогла розмінувати найзамінованішу країну в світі. До речі, щоб, до прикладу, для інформації, у нас стільки замінованої території, яка є площею як дві Чехії, щоб ми собі уявляли, сто сорок тисяч квадратних кілометрів на сьогодні.
Це просто не вкладається в голові. Якщо коротко, в Харкові також відкрився регіональний центр, регіональна служба психосоціальної допомоги. Що це таке і чи варто цей досвід в інших регіонах переймати?
Так, дуже варто. Я вчора сама побачила, так, почула людей, які там працюють. Це під патронатом Олени Зеленської у нас є всеукраїнська програма ментального здоров'я. Власне, уряди країн С Ш А, Канади, Великобританії, в даному випадку Швейцарії, Швеції, Фінляндії, зголосилися підтримати відкриття таких центрів, профінансували, власне, і ми з ними вчора в Харкові один з них відкривали. Це дуже важлива співпраця органів місцевого самоврядування, регіональної влади, уряду, волонтерів і наших міжнародних партнерів, за що ми їм дякуємо.
Зрозуміла, пані Ірино, дякую дуже. Вичерпується час. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, була з нами на зв'язку.